І сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні ми будемо робити шаурму з Камілою та Алісією.
Усім привіт!
Добрий день.
Коротше, ну у нас вже вечір. А, і дивіться, ми будемо робити шавуху.
Е, Я така,
Ми з Камілою трошки пограли, коли Алісія трошки входила.
і в нас захло- захлопнулась двері. І ми не могли відкрити.
Так. Її не мож... Так, дивіться, нам треба вибрати, хто з вас буде тримати двері, тому що я не зможу, я знімаю.
Я, я,
Добре, тримайте дверей. Зараз не треба тримати, в нас перша ніч. Давай, трошки пам'ять від... віднови. Накидай нам капусти.
нічого захлоп
Каміла, накидай нам капусту, щоб на всій карті було. О, заказ! Давай, Аліса, читай, я буду робити.
Шаурма куриця, шаурма куриця салат, шаурма куриця салат,
замовлення.
Ні, одну. Прочитай першу.
шаурма куриця.
Куриця салат або куриця?
А що, а чому я не можу?
Шаурма куриця, надо
Я двері.
Куриця салат.
шаурму.
Можете перевіряти, там е, видно у... Видно.
Це нам потрібно ще куриця з...
Куриця.
Давай я буду з курицею.
Це вам подаруночок, знаєте.
І ще потрібно куриця, куриця салат.
Угу. Курка салат. Курка. Правильніше. Я так думаю. Курка салат.
Знаєш,
А курка салат.
ми просто дійшли і ми забули подзвонити.
Так.
Мене з'їдає руки. Просто.
Так, а я була на задньому дворі. Я була на задньому дворі, я встигла вийти. Так, камінь. О, це... Це Аліекспрес. Хто зрозуміє, хто ні.
Омг.
З яким я вже не дружу. Каміла, твоя справа тепер накидати багато блоксі коли.
Чому це не потрібно вже робити? Я вже все зробила.
Ні, треба. А скажіть заказ, я її зроблю з перцем, тому що я з нею не дружу.
Шаурма куриця, шаурма салат.
Угу. Шаурма курка салат, так, Котя? Ой, а я м'ясо з'їла якось.
Це Ще. Каміла, хватить.
Яке ще треба?
Салат.
Ось твоя куриця.
Це треба, це треба.
Щоб ми, знаєте, не бігли.
Аліса, це треба. І не приходь сюди більше.
Дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун-дун.
А я включу для підписників звук, щоб вони чули. Чия це подруга?
Так.
Не моя.
Шаурма куриця.
Курка.
На.
Лови.
Шаурма курка.
Куда це мою шаурму? Хто з'їв мою шаурму?
Хто ще?
Шаурма салат. Ой, шаурма куриця салат.
Там шаурма курка там написано.
Так, шаурма курка.
Є і шаурма курка, і шаурма куриця салат.
Курка салат.
Куриця.
Курка!
Добре.
Так, це потрібно ще салат.
Ви такі гарні. О, дуже гарні.
Кидай.
Е, а що ви з битою ходите? Ви кого б'єте?
День. Чому це робити?
А чия це?
А давайте для когось, хто закаже з, а, з капустою, я вам покажу, як я мало додам капусти.
Так, хто к нам і- іде там? Так. Ок.
О, як.
А, а, двері. Треба зараз на чеку стояти на двері.
Це на другу ніч, Каміла. В нас...
Ага, як нас двері захлопнулись, ми не могли.
Не переживай, в нас ще перша ніч.
А, ну.
О, чубзик.
Я тут постою на всяк.
Шухарі. Шухарі. Каміла, це перший день тільки.
У нас перший день захлопнулись двері, а потім ми не вийти нічого.
Це захлопнулась вона тільки на другий день, коли е, нам подзвонив, е, ця, подзвонила трубка.
Вона закрилась.
Телефон.
Телефон, да. О, почекай, додай кур... Ні! Ні, ні, додай курку.
Ну,
Додай тільки курку, додай тільки курку, я вам дода... я хочу додати салат. Так, і салату. З...
Я зараз тебе бахну цією капустою.
Ловити. Так. Дуль-дуль-дуль-дуль-дуль-дуль-дуль-дуль.
А! Що? Як це?
Я її не знаю. Почекайте, дивіться, дивіться, оцю зверніть, там є дві салат з куриць, курка салат є дві?
Так.
Ні, одна.
Там є курка салат просто.
Не робіть курка салат, я хочу вам показати, як я, я хочу додати потім.
А все вже курка.
Так, тривай. Наступний, дивіться, дивіться. А, так, кидай.
<laughs>
Якщо зараз.
Я раз дуль-дуль-дуль-дуль-дуль-дуль. На удачу. Ой, ой.
Домой, домой. А, ой! Пробачте, я забула, що це ж тільки перша ніч. А, ви дали вже?
Ловити.
Дякую.
Ой. <laughs>
Дякую. Не викидайте! Не викидайте зря. Так, дивіться. Дивіться, дівчат, дивіться, дивіться. Я беру. От дивіться, будь ласка, весь рецепт. Беру просто курку е, і мі, е, замість салату я додаю. Аліса! Хто тебе просив це
І
Воно те ж саме виходить, навіщо ви тільки капусту транжирите?
робити? Так прикольно, в нас вона безкінечна. Я хотіла підписникам показати, як це прикольно.
А мені, а мені це носити, думаєш, добре?
Я хотіла підписникам показати взагалі-то.
ловить шаурму.
Аліс, ти не, ти не готуєш шаурму, ти віддаєш її.
Це, ну так буде.
Так не буде швидше. Ти віддаєш Блоктіколу та готуєш шаурму. А Каміла нам усе робить майже. Тільки не те, що в нас. І навіщо? Навіщо?
Так.
Е, читай.
Шаурма куриця, шаурма, куриця, салат.
Шаурма. Салат.
І куриця.
Тримайте.
Кола все? А, не.
Ще куриця потрібна.
Угу. Я швидко роблю. Віддавай.
Ой, салат.
Ловить. Дуль, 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 дуль.
Дунь-дунь-дунь.
Ходьте, ми дуже добре.
О! Так, камінь, зразу потім ідеш на шухер. Спочатку телефон, потім шухер.
Добрий день, добрий день.
Добрий. Ми тут працюємо всього за двісті доларів. Ну хоча в Україні це багато або мало.
М, Нормально.
Значить, будемо працювати.
М?
Значить, працюємо. А двісті поділити на п'я-, на тридцять скільки буде?
Е.
Курка.
Так.
<laughs> Ні. Ні.
Їж, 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 давай, їж.
Вона літає! <laughs> Мама.
Їж давай.
Це моє місце.
Ай.
Та господи.
Де воно? А. А де? Ой-ой.
Е, так, дівчат, я хочу вам розповісти, підписники, що якщо буде капати вода, буде як капати вода, ні в якому разі не тре-, не можна дивитися у, у верх, тому що гаплик.
Оце вона?
Коли в нас моргнуло світло і починає танцювати куриця, нам треба вибіжати на вулицю. Каміла буде тримати для цього двері.
Ага.
Е, і я, це, напевно, вже буде на третю ніч потім.
Ловить капусту. Беньк. О, добрий день.
Так.
Вона не відкривається.
Читайте. Відкривайте. Відкривай.
Ловить.
Яке?
Вона не відкривається.
Куриця, салат, помидор, ку- куриця, помидор, куриця, салат.
О, дайте таке, йди, томат. Зараз дам.
Якого? Вона не відкривається. Аліс, ти можеш відкрити?
А! Вона захлопнулася.
А, це після другого клієнта, як я пам'ятаю, або ні, камінь.
Так.
Після другого клієнта вона відкриється.
Я не знаю, коли. Вона від...
Помідор сам.
не відкривалася в нас. Вона ще коли прийшов цей клієнт, який захотів, ми повинні були дати йому. Він у нас
Почекай. Там є? Ні, Аліс, ми йому... А, почекай, підніми, підніми, стоп. Стоп, стоп, стоп. Нормально.
дав помідори. Ну що?
Аліса, ти тільки віддаєш цей. Я роблю шаурму.
Тільки
Так швидше не буде. Краще е, слідкуй. Ти віддаєш шаурму та віддаєш кока-колу і е, кажеш е, рецепти. Іди, це я готов, готую.
Так чому ти не робиш?
Роблю, іди. Тому що ти лінь. На. На.
Ну, так відпусти. Навіщо ти робиш? Мені
А двері не відкриваються.
дала.
Взагалі супер.
А чому? Я ж тобі дала. Готуй ще одну. Куриця помидор.
Ми туди салат клали.
Навіщо?
Сама не знаю.
Не знаю, що не треба класти, якщо просто все помідори.
Тепер ловить. Вам ще.
Взагалі не відкриваються двері.
Взагалі.
Дуль-дуль-дуль-дуль-дуль-дуль. Молодці, ми чекаємо.
Взагалі вони не відкриваються. Я, я...
Так, куриця шаурма. Куриця шаурма, куриця шаурма, куриця шаурма.
Ну, у нас нічого на друг... А, ні. А, пам'ятаєш, у нас щось було на другий день? Дівчинка приходила.
А, після цього від... відкривалося.
Ну, зараз.
Аліса, ні!
Так роби.
Іди! Я роблю, ти заважаєш.
М-м. Ну, навіть допомогти. Я можу це робити.
Подзвони, скажи їм, може, якось.
А якось скажу.
Ну як нам туди. О.
О, а як це?
Мені також це.
Вони вирішили відкриватися, коли треба. Взагалі круто.
Ось вона, вона нам дзвонила, коли ми з Камілою грали. Так, тримай, Каміла. Твоя улюблена.
Привіт! Привіт!
О! Каміла.
Це тот самий!
Так. Каміл, тримай, твоя улюблена.
Вона добра, вона добра. Двері, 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 двері. Я з капустою буду.
Тримай. Так. Капуста тримає а, найдобріше.
Вона найдобріша? Так. Куриця, салат, помидор, шаурма, куриця, шаурма, куриця.
По одному кажи. По одному кажи.
М, м, Вони захлопнули. Ні, вони закрились.
Та що ти робиш? Ні! Вона не готова.
Нам потрібна ку- шаурма куриця.
А там з салатом.
Шаурма куриця.
Шаурма куриця, салат помидор.
Ну ось. А та була не готова. Я роблю свою справу. Ти віддаєш.
Австрійська. У нас двері е, е, вирішила сама просто закритись.
Чи шаурма куриця.
Шаурма, курка. Аліса, не підходь, це моє місце. Потім підходь забирати тільки, я буду дзенькати.
Ще одна така ж сама курка.
Ніколи не трясце в грі. Забирай.
Там якийсь чоловічок стоїть.
А це просто.
Це для краси, щоб було красивіше.
А.
У нас двері знову закрилися.
Так. Шаурма куриця, шаурма куриця салат.
Якщо щось говориться про...
Шаурма.
Якщо ви щось бачите про цей флешбак, ви, ви, ви говоріть.
Курка. Про що?
Курку, мабуть, курку.
Флешбак.
Це що?
Мусорка. Смітник.
Так, нам ще. Курку.
Я буду
Помидор не потрібно.
куриця салат.
А. Ну поклади, потім комусь віддамо.
О, а вже нема цього чоловічка. Може, треба продзвонити.
Ні. Та ще немає його. Він ще не приходив.
Тільки я не розумію, кому треба буде дзвонити. чотири нуль два три чи один вісім.
чотири нуль два три. чотири нуль два три.
Я не можу, зараз вони скажуть.
чотири нуль два три. чотири нуль два три.
Ой, що це? Мама, а ви чуєте?
Він зник!
Ви чуєте?
Так.
Що робити? Я подзвонила так.
Не...
А от тепер треба один вісім нуль один.
Шаурма.
Та якому чи?
Йому не треба дзвонити. Йому треба дзвонити у кінці гри. Гри. Аліс.
Шаурма, куриця, салат, куриця, салат, куриця.
Я подзвонила чотири нуль два три, що робити?
Куриця. Салат. Куриця салат. А,
Там якісь крики були.
куриця салат. Я чула.
Ти що?
Курка. Курка салат. Нічого.
Що тепер робити?
Головне зробити звук, щоб його не було чутно.
Ні.
Із куркою. З куркою. Піднось.
Курка. А я подзвонила, але якісь дуже, дуже цікаві.
Мені страшно. Каміла, прийди до мене, ми поруч живемо.
А! Двері! Двері! А!
А.
Що ж то? Мама родна. А.
Куриці, не треба дихати. Не треба дихати. Ти не жива.
Що якщо куриця?
Якщо вона буде дихати, нам треба на задній двір. Курка помідор, курка салат. Хочете, робіть, я буду віддавати боксі колу.
Чому я віддаю?
Ну, поміняємось трошки роботами. Підписники ж не будуть дивитися од- одну с-
Він дуже, він дуже, він, він дуже цей не зрозумілий.
курка салат.
Він теж не зрозумілий.
Курка салат. Це курка салат помідор.
Чому в нас дихається куриця? Я не хочу.
Я також.
Двері.
Каміла, я буду, Каміла, я буду робити те, е, шаурму, ти будеш.
У нас цей не в нас двері не відкриваються.
А ти стой на телефоні і їж
Взагалі.
Який в нього був заказ?
боксіко.
Курка салат. Пам'ят... Що, який в нього був заказ? Що ви робите? В нього таке за- замовлення, в нього таке було?
Якщо ми неправильно зробимо.
Ні!
Ще курка салат ще і ще обична курка.
Ой-ой-ой, правильно. Ой, мама.
Ось що вони робили? Віддаваємо.
Курка салат, курка салат, курка.
Мама. А, а, подивіться назад.
Каміла!
Мабуть. Ой. Ну привітики. Ну, привітик, а як від тебе?
Ходімо до нього. Ходімо до нього.
Як від тебе вийти?
Ходімо до нього.
Привіт, курочка лапа.
Давайте до нього. А куриця дихала?
А?
Капець. Ну добре, будемо закінчувати. Всім па-па!